В минулому відео ми з вами познайомилися з п'ятьма простими типами даних в JavaScript версії ECMAScript 5. Це числа, текстові рядки, логічні дані boolean, undefined і 0. Сьогодні ми познайомимося зі складним типом даних, який називається масив. Що таке масив? Масив — це набір значень простих змінних, розділених комою. Давайте створимо файл, в якому напишемо просту програму на JavaScript. Для цього відкриємо редактор Nano і вже знаємо, як це робити. MyFile 2, наприклад, розширення JS. Як створюється масив? Ну, по-перше, масив — це також змінна. Просто це складний тип даних в змінній. І як будь-яка інша змінна в JavaScript, для оголошення, для створення змінної використовується спеціальне слово var. Далі ми введемо назву цього масиву. Це може бути або одна літера якась, або ціле слово. Ну, давайте англійською мовою масив перекладається як array, так ми його і назвемо. Array. Далі ми пишемо дорівнює і квадратні дужки. В даному випадку ми створили пустий масив, в ньому немає жодного елемента. Тепер ми створимо масив, в якому буде декілька елементів. Var arr 1 дорівнює теж квадратні дужки, але вкажемо якісь значення. До речі, в JavaScript можна змішувати в одному масиві і числові, і нечислові значення, що не у всіх мовах програмування присутнє. Наприклад, створимо arr2, це в нас буде наступний масив, в якому може бути і текст, і число, і boolean, і undefined, і так далі. Давайте там ще якихось чисел додамо в кінці. Ось ми створили масиви. Вони складаються з простих значень. Тепер ми можемо отримати конкретно якісь значення. Кожне значення має свою позицію. Це називається індекс. І позиції починаються не з одиниці, як ми могли звикнути, а з нуля. Тобто, наприклад, ось це слово hello, воно знаходиться на нульовій позиції. А ось цифра 4 в кінці, вона знаходиться на позиції розміру масива мінус 1. Як це на практиці виглядає? Ну, наприклад, ми хочемо вивести на екран розмір масиву. Як це зробити? Ми пишемо console log Пишемо на ім'я масиву, якого ми хочемо вивести, і через крапку пишемо слово length. Це виведе нам розмір цього масиву. Давайте ми перед тим, як побачимо, що виведеться, порахуємо, що має вивестись. У нас є один елемент, другий елемент, третій елемент, четвертий елемент і ще 4 цифри. Тобто розмір масива має дорівнювати 8. Давайте в цьому переконаємося. Натиснемо Ctrl-X, Y, Enter, зберегли зміни. Перевіримо ще раз, що ми дійсно зберегли зміни, виведемо зміст файлу на екран. Все є. І тепер запустимо цей файл. Enter. І бачимо, що дійсно у нас розмір масива це 8. Добре. Давайте повернемося до нашої програми. І окрім розміру масива, ще виведемо перший і останній елементи на екран. Так, використовуємо нашу команду console.log. Як вивести перший елемент на екран? Ну, як і раніше, ми звертаємося до масиву, елементи якого ми хочемо отримати. Далі, після назви масиву, без крапки, в квадратних дужках ми вказуємо позицію. І пам'ятаєте, я казав, що позиція перша – це індекс 0. Отже, вказуємо всередині 0. Далі вказуємо останній елемент. Теж звертаємося до імені цього масиву і в квадратних дужках вказуємо позицію. Але у нас позиція останнього елементу буде на одиницю менше, ніж довжина всього масиву. Ми вже побачили, що довжина масиву у нас 8. Отже, тут ми напишемо 7. Збережемо це, Ctrl-X, Y, Enter і запустимо. Запускаємо. І дійсно бачимо, що розмір масиву у нас дорівнює 8, тобто 8 елементів всередині. Що перший елемент, який на нульовій позиції, він дорівнює hello, і останній елемент, який на сьомій позиції, він дорівнює 4. Добре, все вийшло. Тепер давайте знову підемо в нашу програму в текстовому редакторі. І замість того, щоб писати конкретне число, наприклад, для кінцевого елемента, ми можемо зробити інакше. Заходимо, набираємо команду console.log, теж звертаємося до масиву, але в квадратних дужках ми вже будемо писати не 7, а розмір масиву мінус 1, прям логічним виразом, арифметичним виразом. Значить, як ми отримаємо розмір масиву? Ось зверху ми вказували arr2.length. От так само ми тут і зробимо. Прямо тут ми напишемо arr2.length і мінус 1. Тобто в результаті ось цього арифметичного виразу у нас в квадратних дужках залишиться 7. Те ж саме, що ми тут написали в попередньому виразі. Тобто виходить, що ось цей рядочок і ось цей рядочок, вони абсолютно ідентичні по результату свого виконання. Але останній рядочок, хоч він і більше, він все ж таки універсальніше при розробці програм. Давайте переконаємося, що останні два числа однакові, тобто ми все правильно розуміємо. Збережемо наші зміни, Ctrl-X, Y, Enter і запустимо нашу програму. Запустили і дійсно бачимо, що останні два рядка вивели нам однакові числа. Це у нас останній елемент масиву. Отже, все правильно ми розуміємо. Добре. А тепер давайте розглянемо, а як ми можемо перебрати всі елементи масиву. Це, до речі, одна з найчастіших задач програмування. Як взяти кожний елемент масиву і пробігтися, тобто перебрати їх, подивитися, що є першим елементом, що є другим елементом, третім і так далі, і аж до останнього. Це буває необхідно для того, щоб прочитати, тобто отримати значення цих елементів, а буває необхідно для того, щоб якось обробити, змінити. Для цього в мові JavaScript і також в деяких, або можна сказати, в більшості мов програмування існує спеціальна структура, яку просто треба запам'ятати. Називається for, і в круглих дужках вказується конструкція лічильника, значить, яку ми зараз пропустимо. Далі у нас буде фігурні дужки, і в фігурних дужках ми будемо мати доступ до кожного елементу масиву. Так, давайте розглянемо конструкцію лічильника. Отут у нас for, у нас створюється проста змінна. Ми знаємо, що у нас для цього використовується слово var. І далі ім'я цієї змінної. От я, наприклад, взяв I, або можемо взяти C. І це у нас перша частина, і вона буде дорівнювати нулю. Це означає, що рахунок почнеться з нуля. Нам так і треба, тому що масив у нас починається, позиції масиву починаються з нуля. Добре. Тепер друге. Другий компонент лічильника – це кінцева позиція. Оскільки у нас вже C створений, нам не потрібно C створювати, то ми можемо написати просто C менше, ніж розмір масиву arr2 length. Це те ж саме. О, так, тут треба було крапку поставити. Length. Це те ж саме, якби я написав C менше 8. Що це означає? Це означає, що останнє значення, яке C може приймати, це 7, а не 8. Так, ARR2 Length. І третій компонент лічильника — це крок, який ми додаємо. Тобто ми можемо одиничку додавати або двійку. Наприклад, перший елемент додаємо одиничку, другий елемент додаємо одиничку, третій елемент. І так переходимо від елемента до елемента. Але ж ми можемо робити подвійний крок, наприклад, перший елемент, третій елемент, п'ятий елемент і так далі. Тобто в кінці ми пишемо C дорівнює те, що було в C, плюс 1. І це у нас збільшить на одиничку позицію в нашому масиві. Тепер лічильник ми організували. Ось організація лічильника. Тепер давайте всередині цього блоку коду у нас буде можливість доступитися до кожного елементу масиву. Для цього ми звертаємося за іменем до масиву і в квадратних дужках замість конкретного числа ми ставимо нашу змінну C, наш лічильник. А оскільки лічильник буде змінюватися, то і позиція, і елемент, який ми отримуємо, теж буде у нас змінюватися. Так, добре. Давайте тепер збережемо це. Щось збилося трошки. Але ж ми нікуди це не записуємо і не зчитуємо. Нам потрібно якось хоча б вивести на екран. Давайте ми виведемо на екран console log ARR 2 від C. І давайте запустимо цю програму. Так, чистимо екран і запускаємо програму. Раз. І дійсно бачимо, ось у нас починається наш перший елемент, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тобто всі елементи масиву у нас вивелись. Давайте ми вимкнемо ці чотири перші виводи на екран, що ми попередньо тренувалися. Зайдемо в нашу програму. І просто замість того, щоб їх видаляти, ми просто перетворимо їх в коментар. Поставимо два слеші перед кожним, і інтерпретатор буде їх ігнорувати, бо це буде вважатися коментарем. Це не працюючий код, а все інше це код. Давайте перевіримо. Ctrl-X, Y, Enter. Знову запускаємо Node.js. Оп. І вже дійсно виводиться лише наші елементи масиву з першого по останній. Так, давайте дещо змінимо і побачимо, що можна і по-іншому організовувати. Ну, по-перше, дивіться, ми створили лічильник, тобто змінну, прямо тут, в нашій структурі. Але ми могли зробити інакше. Ми могли створити лічильник десь тут, до структури ще.
А всередині структури вже не створювати, а просто прирівняти до нуля перше початкове значення і далі так само працювати. Давайте переконаємося, що це теж працює. Так, чистимо екран і запускаємо на виконання. Бачимо, що дійсно теж працює. Добре. Далі йдемо в нашу програму. Далі, значить, ось цей остання частина C дорівнює C плюс 1. Тобто додати до значення, яке вже було в C, одиничку і знову-таки прирівняти до C. Цей запис, як правило, пишеться інакше. Так, зараз я перезайду, бо в мене щось виділення трапилось. Цей запис можна записати інакше, просто як C++. Тобто те, що ми попередньо писали, C дорівнює C плюс 1, це те ж саме, що C++. Тепер ви навіть знаєте, звідки з'явилася мова C++. Це мова C плюс 1, тобто наступна версія. Добре, отже, все у нас організовано, все у нас працює. Для зручності читання можна робити більше пробілів. Наприклад, тут пробіли зробити між першою, другою, третьою частиною лічильника. Це досить зручно. Ну і давайте перевіримо. Ctrl-X, Y. Запускаємо. Все працює. А якщо ми змінимо крок лічильника, якщо у нас буде не одиниця, зайдемо в наш файл. Тепер у нас не вийде просто робити C++. Тепер нам треба записати або C дорівнює C плюс 2, або можна написати C плюс дорівнює 2. Це те ж саме. Давайте перевіримо. Якщо ми так зробимо, то у нас мають вивестися перший, третій, п'ятий і сьомий елементи. Давайте збережемо, запускаємо. І дійсно у нас виводиться лише 4 елементи: перший, третій, п'ятий і сьомий. Ну, так само ми можемо зробити і інший крок. Заходимо в нашу програму і, наприклад, там C плюс 3. Запускаємо. Hello, undefined. Тобто все працює, як ми і планували в своїй програмі. Але не завжди ми робимо пробіжку по позиціям від нуля до останньої. Інколи буває, що ми робимо пробіжку від останньої позиції до першої. Це теж можна організувати. Заходимо в наш файл. Ось тут, де у нас є організований лічильник, ми початкову позицію почнемо з останнього елементу, потім кінцева позиція буде у нас перший елемент, і потім будемо робити певний крок. Так, перезайду в файл.
І починаємо. Значить, перша позиція це у нас буде, зараз я тут видалю, так буде легше. Так, значить, перша позиція це у нас розмір масиву мінус 1. Далі остання позиція це більше або дорівнює нулю. І замість того, щоб додавати, ми будемо віднімати на мінус 1. Або ми напишемо c дорівнює c мінус 1, або ми напишемо c мінус мінус. Це те ж саме. І давайте побачимо. Тепер, якщо ми запустимо цю програму, то у нас почне виводитися 4, 3, 2, 1, undefined, true, 1, 2, 3 і в кінці hello. Давайте в цьому переконаємося. Ctrl-X, Y, Enter. Чистимо екран і запускаємо нашу програму Node.js і наш JavaScript файл. І дійсно ми бачимо, так воно і сталося. 4, 3, 2, 1 і так далі. Отже, структура for з лічильником і з доступом до елементів масиву через ім'я масиву і квадратні дужки нам дає можливість пробігатися по елементам масива, отримувати кожне значення, або, можливо, навіть змінювати кожне значення. Тобто ми в цьому прикладі лише отримували і виводили на екран. Але ж так само ми могли і змінювати. Да? Давайте спробуємо зараз швиденько зробити це. Ось, наприклад, ми можемо перед тим, як вивести на екран, написати, що поточний елемент в масиві буде дорівнювати своєму типу typeof. Тоді замість того, що в нас є, у нас буде написано, наприклад, string, number, boolean, undefined і 4 number. Давайте побачимо. Запускаємо. І дійсно, ну, єдине, що у нас маса пробіжка з кінця в початок, да? 4 number, undefined, boolean, string. Тобто все працює.